До вашої уваги рецепт класичної подільської солонини, або ж іншими словами, сиров'яленого м'яса. В якості спецій я використовую приправи від Вінницького м'ясника. В попередньому відео я розповідала про них детальніше. М'ясо розрізаємо орієнтовно на шматки 500-600 грамів. Намагайтесь обирати такі шматки свинини, в яких найменша кількість жиру. Щедро обвалюємо м'ясо в спеціях та викладаємо на тарілочку. Відправляємо м'ясо до холодильника на 1-3 дні. Якщо з'являється зайва волога, то зливаємо. Після 3 днів перекладаємо м'ясо на дерев'яну дощечку та знову відправляємо до холодильника. Час від часу можете перевертати м'ясо. На цьому етапі м'ясо сушиться орієнтовно ще 7 днів. Через 10 днів я отримала ось таке сухе м'ясо. Термін витримки м'яса залежить від ваших смакових вподобань. Оптимально він складає від 5-7 днів, а то й вище. Після витримки м'ясо повністю готове до вживання. М'ясо чудово нарізається та неймовірно смакує.